А вогонь потушити не можна. Ой, вибач. Та бляха, чого ти там стріляєшся? Я випадково.
Ой.
Що за дебільні текстури? Нащо ти впав звідти? Що ти мене вже звідти зіштовхнув? Якийсь москаль. Ой, бляха, ну. Та я ж натиснув! Бляха. А моя куля де поділась?
А. Угу. Я не Артем. Чуєте?
А?
Йдіть на кухню по піцу.
Ух.
Але хіба є одна гора. Тільки
Я в курсі, тільки до нас чотирьох.
забрав руки знову.
Рубіка.
Там обидва плеєр дев'ять дев'ять.
А?
Три віртухи Юрчикові подарував.
Там якийсь чел дуже тупо поводився, на самійському старті не їхав. Я, я хотів на нього пожалітися за неспортивну поведінку, але бачу два плеєр, плеєр дев'ять дев'ять. Ну і ладно.
Накінець-то ці плеєри зустрілись.
I believe I can fly. Ouch!
Ростик сам себе б'є, тебе не треба. А, він пішов на вулицю. А я тут думав, він пішов Ростика бити. А я ту сторону повернув. Значить, на Б поїдемо. Потім на С. Прямо під ворожими кулями. Як ми любимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та бляха. Буквально танцюю навколо нього. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ти куди?
Я на вулицю по піцу.
Нафіг?
Ай, кінець. Кура, співай, співай мені пісеньку прощальну.
Бери санчик.
А?
вісімнадцять відео тому було прикольне. Там зверху було прикольно. <coughs> Оце перше.
Оце?
Ага.
Ні.
Так.
Іду!
Ой, тут трійка. Куда погнав? На ким ти зібрався? П'ять Стюарт це такий занижений танк. О, хатка на курячих ніжках, привіт.
Не впав?
Проти мене б'ється хатка на курячих ніжках.
Кагатка не
Або Валентин два. Я так, я так його прозвав, доки за нього грав. Та блін, так близько пролетів. Та він ж сірий був. Кого бісом? Ох, що це за фігня? А вот, я думаю, де там суперника замітив.
Дивіться, реалістична піца.
Що?
А чого, а чого вона реалістична, а не реальна?
Міні-піца. Реалістична і вона маленька.
Не. Оце, то, оце шкода, а не ото в тебе. Та бляха, гусеницю. Здалась мені його гусениця. Ну, ми справились на своєму боці.
О, ось так йому. Б один, ми йдемо. Не. Промазав. Вони там всі майже добиті, прикольно. Гусениця знову. Сталась мені його. Ой-ой-ой, вони всі обидва такі червоні. Я все одно їх не пробиваю. Ох, нарешті.
Ой, НР знайшло. Ой, нащо ти врізаєшся? Обов'язково потрібна шкода за врізання навіть союзників. Зі всіх, по кому могло прилетіти, воно прилетіло по тому, кого я не пробив. Навіть хатку не злив. Пішов геть. Або в ангар. Так теж можна. Хедзер на мене дивиться, я певен. Ні, не на мене. Тепер не подивиться.
Марко, ну що? Що таке? Аудіо бігає.
Тепер у нас немає інформації. От де ворог? А, ну ВТшка майже ціла. Ти розвідуй. Там взагалі можуть до мене виїхати чи ні? Де він? А, він прям тут. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ай.
Смачно? Так. Ти вже з'їла? Ти шустро. Я зараз буду друге з'їсти. Давай поки тепло.
Я тоже буду трогати.
Ростик. Пошкоджено сім. Знищено два. В мене.
Ого.
Та що за...
Понятно.
А я думав, це знову відео, де він всіх прибиває.
А я думав, що ним за маленький. А я думав, що за ним біжить маленький зомбік в незеритовій броні зачарований. Навіть Варден тікає. А тут Блейд такий в незерці.
Давай в бік сушці, на тобі. М-м-м. Ростик.
Угу.
Я заїхав в бік сушці.
Ух. Каруселиш її?
Докоруселив до її смерті, хоча вона по мені все ж встигла вистрелити.
Раз.
Угу.
Ну, раз то що нічого. А яка сушка? Що за сушка?
Хедзер.
А Хезер. О, Хезер, то, то треба. Бік заїжджав. Ірина, Ірина, йдемо грати?
А вже можна?
Так. Уже дванадцята. Добре.
Бляха, муха.
Я зараз переглядаю бусфорові досягнення. Бусфори шортс досягнення.
Бусфорові, бусфорові діти, Ірин.
М?
Бусфорові шорти, бусфорові діти. Пішли захоплювати базу, хай він собі їздить, де йому хочеться.
I missed the Dumb and Dumber. I'm happy that they are come back.
Що кажеш?
Ну, коментар до того, де вони троє обсидіан ставили. I missed the Dumb and Dumber. I'm glad they are finally back. Тобто я сумував за Кіром і Девом. Ні, я сумував за Девом і Кіром. Дев Dumb, Кір Dumber.
У мене взагалі... <laughs> Мені... А мені дуже подобається ота остання прев'юшка Survivor Loss.
Це твоє?
Так.
Ну.
Ростик.
Ну. Хочеш читати? А, не грати?
Ні, вона може пише почитати.
Прочитати все? Дай, сідай.
Зараз чекаю, я піцу доїм. А ні, іду поставлю.
Не, їж, їж, що?
Я мене не влізає.
У мене теж.
Артем, вибери дві любі цифри.
Один вісім.
Зараз прочитаю відкрию.
Ні, я перемішаю їх,
Три діамантики діаманти з трьох
Що?
а ти візьмеш е, три любі цифри, але закрий очі.
діамантів. А можна якось розчарувати мене, щоб цей зачарований пропав?
Так?
Закрий очі, Артем.
Там тридцять тисяч, щось таке було.
Я не можу закрити очі.
Через точилку.
М?
Через точилку. Вони будуть продовжувати ставити блоки, поки в них всі блоки не будуть однакові.
Ми зараз з іншою П З чотири Д-шкою штурмуємо
Я теж таке. Я теж, я знаю.
М.
А яка тема?
ворожий спавн.
Що?
Яка тема?
Ну, вони просто будуть ставити блоки, поки в них не всі будуть.
Любі?
Так? Будь-які блоки.
Хто?
Гравці.
Окей, наші близько. А що творить Кір? Дуже близько, що не згадав.
Ай, промах, так сумно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не дивись на мене. Пішов геть.
У.
Тільки не забудь ще кулю від мене прийняти і тоді йди. Так можна.
То всі- вони ставлять блоки хіба з механізмів?
Ні, вони будь-які блоки ставлять. Е, В Кіра і Дева одна хромосома на двох.
Це як?
Спочатку обоє поставили мед, потім обоє поставили оце. Хоча не було нічого, що на це натякало. Вони просто думають однаково.
А, він четвертого рівня. Тобто я четвертого. А, я четвертого рівня, а він п'ятого.
Ти такий якийсь чай, як в мене?
Що?
Ти такий чай, як в мене?
Пішов геть. Ти крутіший за мене, логічно, що я з тобою битися не хочу. Я поїхав собі.
Якби не
Гусика, зараз треба об'єднати блоки води і блоки вогню.
Я сказав, я поїхав собі, а ну пішов звідси.
У мене є ідея. <laughs> І він отримав досягнення. Три, два, один.
А чого він так спішить мене добити?
Уф, він прикольнувся. Він сам отримав досягнення.
То треба видавати всі досягнення для цього.
Артем, тепер закривай очі.
Що?
Ні.
Давай?
Закрий. На.
Ні.
Хочеш там? Хочеш сидіти в домі? Давай. Третій розклад.
Знаєш?
Це що там? Артем, можеш, будь ласка, розгорнути штори?
Не можу.
Ну, такий маленький.
Ну, прочитаєш більше? <laughs>
Да.
Давай.
And Tom returned back home and saw Aunt Polly, who was sitting, що таке sitting?
Чого ти не їдеш?
Сиділа.
Сиділа by an open window in ple- pleasant room, which was which was a bedroom, breakfast, breakfast room, dining room, and a library, library at the same time.
In a pleasant room. Which? Library. Том повернувся додому і побачив тітку Полі, яка сиділа біля відкритого вікна в красивій кімнаті, яка була спальнею, кімнатою для сніданку, кімнатою для обіду і бібліотекою одночасно.
Та я хотіла. У них у домі була одна кімната?
Ні, це її кімната. Але вони в ній і їли, і спали, і читали.
Mm. She thought thought that Tom had left his work long ago and was pleased to see him.
Thought.
Aunt Polly, may I go and play now? He asked.
Asked.
Aunt Polly was surprised. Surprised.
Surprise.
Surprised. How much have you done? She asked.
Asked.
It's